Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я хочу зробити розклад для чоловіків на 2023 рік. Тут будуть фінансовий розклад, але одна карта буде показувати ваші стосунки з жінками. От я зроблю це так. Так, і починаємо ми з гномів. Це молоді хлопці, це такі десь від 25 до 35, ці від 35 десь до 50-55 і далі вже після 55 і далі. Але це ще йде по мастям. Блондини з світлими очима, русяві або шутени з світлими очима, і це темноокі і темненькі хлопчики, чоловіки. Але ви можете вибрати так, як ви відчуваєте себе, наприклад, да? Ну, по своїм відчуттям. Дивимося. Значить, ми кладемо на 2023 рік фінансовий розклад, як складеться фінансова ситуація, робоча ситуація з роботою, з зароблянням грошима для чоловіків. Ну, звісно, в Україні. Українців. І поїхали. Зараз ми кладемо для бубнового короля, червового короля, трефового короля і пікового короля. І по одній карті я покладу на відносини. Ваші відносини, ну, ваші чоловічі відносини до дівчат, чи, ну, коротше, ваше життя іменно в плані кохання, да? Чуттєвості. Чоловічого життя вашого. <laughs> Чоловічого життя, чоловічого щастя вашого. Ну, давайте теж по три покладемо, по одній буде мало.
Так, ну і дивимося. Бубновий король. По грошам вам випадає монета, шістка. А гроші є, гроші ви будете заробляти, будете їх захищати, будете економити. Ну, не те, що економити, а не будете тринькати. Ви любите заробляти гроші. Це у вас, ну, вам це подобається. І бажання у вас дуже велике до того, щоб заробляти гроші. Енергії, вагон і тілешка. І, до речі, у вас ваша або жінка, або начальниця, яка вам дає таку можливість цим займатися. Вона дає вам і ідеї, і вдохновення, ну, може, скоріш всього, що це жінка ваша. Скоріш всього. Бо тут ще й до грошей, щоб їх заробляти, підштовхує кохання. Тобто це вже для людей, чоловіків, в кого вже то є все. Є жінка чи сім'я, ну, коротше, це все є. Що нам показують ленормани для бубнового короля? Це те, що все ж таки не дуже ясна позиція з грошима, з роботою. Будете вивчати це, будете займатися вивчанням інформації, вивчати, де, як заробити. І наприкінці року все ж таки у вас все наладиться. Дев'ятка червова, це дуже класна карта, тому що навіть загадати бажання. І це буде супер новость, ви будете дуже задоволені наприкінці року. Бачите, тут у вас і ця королева падає жезлова, ідеї, вдохновення, і тут така карта. Тобто ось королі бубнові будуть мати такі можливості і мати і дівчат також, бо тут це ж було у нас, я якось автоматично на гроші перейшла, да, по ленорманам, але це у нас ленормани йшли на жіночі відносини. То тут, виходить, вірніше, чоловічі з дівчатами, да, то тут трошки неясність іде, вивчання цього питання, але потім все добре. Ну, в принципі, нормально. Тобто ленормани, вони такі більш завуальовані, такі, знаєте. Гноми ті кажуть, як є. Так, гноми для червового короля, гроші, фінанси, заробітки. Є сила у цих людей, є бажання велике, є, ну, вони просто кладуть себе, знаєте, як по роботі, ну, але в кінці року буде втрата роботи. Я вам зразу кажу, червові королі, це не касається усіх прям до одного, але ось Наприкінці року будете мати, скоріш всього, увольнення, бо щось там може бути, якась буде реорганізація чи що. Але по початку дуже гарно будете працювати і будете дуже раді, що у вас є ця робота, вона вам буде до душі. От. Монет тут особисто немає, але жаба, вона каже про те, що там і гроші є. Але ви ту роботу будете втрачати наприкінці року. Ленормани. Ленормани кажуть про те, що, ну, по-перше, ви женаті і жонаті дуже добре. Дуже статусно женаті. Жінка у вас не бідна жіночка, вона має грошенятка і має матеріальну забезпеченість. І має должності, має роботу, і роботу дуже гарну. І ви також будете мати ту роботу, скоріш всього, з її допомогою, з її подачі. З її подачі, як кажуть. Тобто вона вам допоможе з роботою. Трифові королі або хрестові. Дуже великий шанс у вас є для того, щоб знайти гарну, ну, працювати. Якщо вона є у вас та робота, то шанси у вас остаються працювати. Працюєте ви добре, вам це подобається, ви маєте гроші і ви задоволені цими грошима. Наприкінці року якось трошки у вас будете відходити, може, навіть будете відділятися і робити, може, навіть щось своє. Якось так приховано так воно йде у вас. Тобто, але тут з розумом, з усім, ну, якось ви уходите. Або, ну, я не скажу, що ви крадете там щось, але щось хочете зробити для себе і не хочете, щоб то хтось бачив, якось отак. Або ви втомилися і хочете просто побути на самоті. Може і таке бути. По поводу дівчат, ну, ситуація така собі у вас. Ну, по-перше, мабуть, якісь там у вас прошлі якісь стосунки були, і ви, ну, якось так, як сказати, незадоволені ними. Вони вас омрачають, ваші почуття. Але близько до середини року щось зміниться, і у вас будуть стосунки, і будуть зустрічі. Але, опять-таки, це бубни, це по землі, це буде жінка, яка теж має гроші, яка любить комфорт, бо це вже такий вік, коли це вже дуже важливо. Тобто вже тут на перше місце виходять не черви, не кохання, не гормони, а іменно гроші, комфорт і статус жінки.
Дивимося тепер пікового короля. Це вже більш старший такий чоловік. Ну і ось, бачите, по жезлам якось вже тут тривога за свою роботу, захист себе, захист своєї енергії. Ну тут вже по здоров'ю проблеми, тому треба гроші якось там притримувати, бо особисто не дуже і заробиш на старість, на старості літ вже немає сил. Ну, така жадібність трошки така йде, знаєте, і ще, може, у вас будуть красти гроші. Якщо у вас свій бізнес, або діти, або жінка якась молода при вас, то у вас будуть просто тупо красти гроші. Ось. Ну і ви теж не подарочок, ви теж такий собі на умі. Ось. Ну і я скажу так, що по луні, ну, так у вас, знаєте, ви вже пішли, тестостерончику вже ж малувасто, по жіночому такому, знаєте, як міняється тіло по жіночому такому типу, так і тут. У вас вже підуть почуття, ви будете, знаєте, як от теж так мислити, вже так якось іменно по своєму комфорту. Ваші почуття повинні бути комфортні, вам повинно бути хорошо. Але, бачите, тут є парочка. Парочка є. Тобто будуть у вас все ж таки якісь по луні почуття, і це ще компанія, це ж гроші. Буде якийсь компаньйон у вас, і ви будете з ним, не знаю, чи компаньйон той буде красти у вас гроші, чи ви у компаньйона, але бачите, по трійки тут заботи і захист, і все таке. Якось так воно у вас непонятно тут трошки для мене. Що касається дівчат, що касається жіночого вашого всього, то тут башня падає, ну, скоріш всього, ви вже маєте чи мали сім'ю. У вас є, в принципі, свій дом, є у вас, скоріш всього, даже, знаєте, це поряд з домом башня, це у вас брак. У вас брак законний. Законний брак, у вас вже є жінка, ви давно живете, давно у вас свій дім, все хорошо, і це ваша сім'я. Але наприкінці року, я не кажу, що у всіх, але от є такі люди, в яких то трапиться. Падає коса. Коса – це рішення. Рішення по землі – це треба подивитися тут, що воно дає. Ви бачите, на Ленорманах приходиться докладати карту.
Жінка. Жінка. Ідуть зміни, але ви тут, бачите, отут не було тої жінки, її тут не було, її тут не і тут її не показувало якось. А тут вона вийшла, і ви її відрізаєте. Ви її відрізаєте. Таке ощущення, з цієї сторони сім'я, з цієї жінка. То таке ощущення, що ви відрізаєте не жінку з сім'ї, а жінку, яка з вами, може, оце була компаньйоном. Тут таємниця. Це не сім'я, це не жінка ваша, ну, я маю на увазі жена, да? А це якась жіночка, яка була з вами деякий час в таємних стосунках, скоріш всього. І ці стосунки, вони були теж пов'язані. Ось, бачите, лисичка. Тут була ізміна, тут були ізміни, тут були плани, але вона з вами була теж із-за грошей, бо таємниця – це гроші. Ну, тут ще й земля, тут ще каже про те, що і секс був. Тобто вам від неї потрібен був секс, їй від вас потрібні були гроші. Ну, от, скоріш всього, вона ото і крала ваші гроші, а тепер ви її просто відрізаєте зі свого життя. Ну і слава Богу, хай ті гроші йдуть на вашу сім'ю, і все буде у вас добре. Ну, ось такі у нас випали розклади. Не дуже було видно останній, то я вам його покажу. От. Ой, ще й скатюрка повзе, бачите? Походу повзе, а я, коли розклад роблю, не обращаю на це внимання. Так що ось так. Переслухайте ще, бо я не можу повернутися <laughs> обратно вспять. Все, що я проговорила, ви можете переслухати і потім передивлятися, і чи будуть співпадіння у когось впродовж року, бо це розклад на 2023 рік, то пишіть мені, мені це буде дуже цікаво. Все. Це був такий розклад для чоловіків фінансовий і для чоловіче почуття в сім'ї, чи як там, ну, коротше, чоловіче щастя, да, таке почуття. І побачимось, почуємось, па-па.